У СРСР медицина завжди була предметом гордості. Досі багато хто повторює. А от у Радянському Союзі медицина була безкоштовна і хороша. Але чи це правда? Чи дійсно вона була ефективною, людяною і сучасною? Чи все ж ми маємо справу з одним із найбільших міфів, який залишився з радянських часів? У цьому відео я розкажу всю правду про радянську медицину, як лікували людей, які методи застосовували, які хвороби вважалися найстрашнішими і чому, попри безкоштовність, до неї краще було не потрапляти. Система охорони здоров'я СРСР отримала неформальну назву «система Семашка» на честь більшовика та народного комісара охорони здоров'я Миколи Семашка. Він не вигадав її з нуля, але саме за його часів у 1920-30 століттях формувалась ідея дати медицину кожному, хоч якусь. В умовах післяреволюційного голоду і розрухи це була благородна мета. Люди масово помирали від туберкульозу, дифтерії, тифу, холери. Медицина стала державною і мала бути доступною. У найвіддаленіші села почали будувати ФАПи, фельдшерсько-акушерські пункти. Не лікарні, а щось схоже на медичні хати з фельдшером. Він міг прийняти пологи, зробити укол, викликати швидку, якщо вона взагалі колись приїде. Це був перший крок до централізованої масової медицини, але аж ніяк не до якісної. Медицина в Радянському Союзі ніколи не фінансувалась належним чином. Від початку 1960-х на неї витрачалося лише 3 до 3,5% ВВП. Основні гроші йшли у військову промисловість, а медицина якось обійдеться. Замість якісного обладнання будували лікарні. Їх було багато в кожному районі, у кожному селі, але апаратура там застаріла, лікарі перевантажені, новітні технології відсутні. У Києві, наприклад, і зараз залишилося 17 загальних лікарень. Це спадок радянської ідеї – краще побудувати ще одну, ніж покращити існуючу. Ідея була така – медицина має бути скрізь, навіть якщо вона майже не працює. У брежнєвську епоху система зовсім застигла. Кількість ліжкомісць перевищувала всі норми, але якість лікування не зростала. Пацієнтів лікували по шаблонах. Перевиконання плану стало метою саме по собі. Наприклад, лікарі мали відзвітувати, що провели певну кількість прийомів, процедур, госпіталізацій. Неважливо, чи було це потрібно. Головне – цифри в звіті. Це не лікування, це імітація турботи про здоров'я. Був навіть наказ номер 33, який визначав, скільки чого має бути в кожному закладі, від ліжок до кількості розеток. Ситуацію ускладнювало і ставлення до лікарів. Лікарів, як і інженерів чи вчителів, перетворили на робітників. Це була низькооплачувана залежна професія. І, звісно ж, розвиток науки від цього постраждав. Молоді фахівці рідко мали шанс на самореалізацію. Доступ до іноземної медичної літератури обмежений, контактів із західними колегами майже нуль. Про сучасні технології, нові ліки, сучасні підходи до лікування годі було й мріяти. Методи лікування теж залишали бажати кращого. Наприклад, при нервових розладах часто використовували електрошокову терапію. У психіатричних лікарнях могли лікувати соціально небезпечних громадян, фактично політичних дисидентів, за допомогою інсулінової коми або сильнодіючих препаратів. Вилікувати не обов'язково, придушити – ось головне. У загальних лікарнях стандартною практикою було призначення антибіотиків на всякий випадок, без діагнозу. Санітарні умови часто катастрофічні. У роддомах стерилізація інструментів могла бути формальністю. Частими були випадки зараження. Серед найстрашніших хвороб радянського періоду були туберкульоз, поліомієліт, черевний тиф і кір. Але справжньою трагедією став СНІД, про який в СРСР воліли мовчати. Перші офіційні випадки з'явилися у 1980 році. Але замість адекватного реагування – пропаганда. Хворобу називали чумою імперіалізму. Натякали, що вона буцімто не загрожує радянському громадянину. Це призвело до відсутності нормальної профілактики і масової стигматизації. Ще одна темна зона є інвалідність. У Радянському Союзі не було людей з інвалідністю на вулицях, не тому, що їх не існувало, а тому, що їх ізолювали в спеціальні заклади, санаторії, психоневрологічні інтернати. Держава робила вигляд, що таких людей немає. Суспільство мало виглядати здоровим. Навіть війна не змінила цього. Ветеранів війни часто сховали від публіки, щоб не псувати картинку ідеального радянського життя. Так, були й досягнення. СРСР провів масштабну вакцинацію проти поліомієліту, дифтерії, коклюшу. Медики працювали в складних умовах, у віддалених районах, часто ризикуючи життям. Безкоштовні пологи, стоматологія, диспансеризація – усе це було. Але правда в тому, що за блиском і гаслами ховалась архаїчна, централізована і малоефективна система. Усе трималося на ентузіазмі лікарів і жорсткій бюрократії. Отже, радянська медицина – це не чорно-біле явище, це поєднання благородних ідей, величезної системи, страхітливої бюрократії і технологічної відсталості. Безкоштовна – так, якісна – далеко не завжди. Ідеалізувати її – значить ігнорувати реальність.